До мене постійно приходять люди і з запитаннями, ну, вилікувати проблеми з опорно-руховим апаратом у дитини. У нас є протокол, що в більшості випадків до 9 років, до 9-12 років дітей чіпати не треба, тому що там тільки формується опорно-руховий.
Активна фаза росту.
Да. Да.
Угу.
І не треба там чіпати, краще віддати на спорт. Твоя порада, коли йти на ортодонтичне лікування? Чи є такий ж паттерн, наприклад, формується сколіоз, то тоді треба йти, або там формується неправильний прикус, там в 6 років, наприклад. То чи треба йти, чи не треба? Наприклад, молочні зуби, коли випадають, коли головні зуби, коли?
Ну от коли у дитини прорізалися всі молочні зуби, можна показатися ортодонту, щоб просто перевірити, там все окей чи не окей. Це зазвичай десь, коли дитині 3-4 роки, от тоді можна показатися, тому що, ну, і в 2 роки вже можуть бути всі зуби, але дитина маленька, вона просто не дасть поглянути.
Угу. Безконтрольно.
Да. От, тому десь 3-4 роки. Потім перед зміною зубів це десь 5,5-6 років. Ну, можете орієнтуватися, от випав перший якийсь зуб. Привели, показали. Взагалі, орієнтир для батьків такий, що перед зміною зубів, тобто от в 5 років десь, мають бути щілини між зубами, між усіма молочними зубами.
Угу.
Щілина розміром в сірник. Це добре.
Угу.
Це означає, що щелепи підросли, є місце. Тому що у нас постійні зуби значно більші за молочні. Тому щелепи мають підрости, мають з'явитися проміжки між усіма молочними зубами. Тобто, якщо вони всі рівненькі, жодного проміжку нема, це погано. Це от треба щось робити.
Бо формується вже вузька щелепа.
Да. Тобто щелепи не ростуть, місця нема. Зуби постійні будуть прирізуватися криво-косо. Приводите, от коли випав перший зуб, ортодонт дивиться, треба розширювати, не треба розширювати. Ну і вже від цього приймається якесь рішення. Якщо треба розширювати, ставиться незнімний апарат, розширюється, ви паралельно ще ходите до логопеда, робите якісь там міофункціональні вправи з м'язами щелепно-лицевої ділянки, щоб дихання було, тобто аденоїди видаляються, мигдалини там на розсуд, в залежності від того, яка ситуація.
Пластиночка. Mm. Ну,
Я собі видалила, я щаслива. <laughs> Я це говорю як звичайна людина, не як лікар.
засуджую. Засуджую.